Ось мій кошик-мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягідки збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав, а на весну він умився, зіллячком причепурився і почав гостей чекать. А вони не забарились, та як в казці появились. Пишнобока, гарна паска і худенька ковбаска, а за нею бурячки, славнозвісні своячки. Тут дівчаток йде гурток, писанок і крашенок. Ну а шинка йде сама, бо багачка, бач, вона. Ось така компанія іде. Сир і масло, хрін бреде. Так йому боки печуть, але вирядився в путь. Сіль хотіла насолити, але не вдалося їй це зробити. Ось нарешті всі зійшлись і до церкви подались. Кошик вдягся в вишиванку. Це було в неділю зранку. Коло церкви дівочки водили гаївочку. Покропили всіх рясно. Стало нам свячене все. Засіяло сонце ясно. Христос воскрес, воістину воскрес.